12 мільйонів років тому Сарматське море, яке тоді займало територію Чорного, Азовського, Каспійського морів та українських степів, сформувало значні піщані відклади. Пізніше море пішло, до піщаних відкладів додалися червоно-бурі глини, насичені залізом та марганцем. Ще пізніше, коли танув Дніпровський льодовик, давня долина річки Молочної наповнилася водою і вимила пісковиковий моноліт, який з часом потріскався, утворивши тисячі плит. Так з'явилася Кам'яна Могила. Гроти та печери, які утворилися між плитами, виявилися дуже зручними для давньої людини. Щоб жити тривалий час, тут було небагато місця. А от для обрядових та культових потреб кращого місця для святилища годі й шукати. Багато людей вважають Кам'яну Могилу місцем сили і кажуть, що вона заряджає енергією. Сюди приїжджають представники різних біоенергетичних напрямків. Сюди приїжджав тибетський лама.